Український режисер Андрій Приймаченко виграв суд в Нью-Йорку з компанією HBO через серіал "Чорнобиль".
Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Поднимай наш состав.
Поднимаю, начальника поднял.
Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
Признавайтесь, ви всі думали, що ця розмова справжня, це архів, це запис історичний. Я про розмову диспетчера щодо вибуху в Чорнобилі. Але ж ні, ще до штучного інтелекту Андрій Приймаченко створив цей твір і опублікував у 2013 році. І от компанія HBO використала його в своєму серіалі для реалістичності. Вони, мабуть, гадали, що це просто архівний запис, але ж ні. Український режисер з 2019 року в окружному суді Південного регіону Нью-Йорка судився з компанією HBO і переміг. Тепер він уклав угоду, і його твір буде використовуватися за чим великий гонорар для нього в цьому серіалі. Кожен перегляд буде оплачуватися роялті. Тому творіть і правильно використовуйте свої твори.